Ну, а ми долучаємо до нашого ефіру Івана Шевцова, начальника прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, про ситуацію на тому напрямку, де ви наразі перебуваєте.
Підрозділи сталевого кордону наразі перебувають на Лимано-Куп'янському напрямку. Тут ситуація за минулу добу була наступна. Ворог припинив проводити штурмові дії. В першу чергу це через погодні умови. Вже третій день поспіль у нас дощі. В цей час ворог також зменшив артилерійські обстріли практично в 3 рази. Але зараз здійснюється перегрупування військ, поновлення боєприпасів, і ворог готується до наступу в найближчі дні.
Пане Іване, можна говорити про чергову зміну тактики росіян, тому що нещодавно нашим колегам у Суспільне спротив ви повідомляли про те, що вони застосовують якусь нову тактику дій на полі бою.
Тактика ворога змінюється постійно, він прилаштовується до тих обставин, які відбуваються на полі бою. Якщо є можливість проводити м'ясні штурми, то вони проводять м'ясні штурми. Якщо немає такої можливості, то проводять, якщо у них сприятливі погодні умови і сприятлива обстановка на ділянці, де вони проводять штурми, то вони також можуть застосовувати техніку. Але ще раз хочу нагадати, за минулу добу штурмових дій ворог не проводив. Тому про якусь там зміну тактики наразі ми не говоримо.
А яка ситуація з логістикою у росіян на даному напрямку? Чи є змога і у якому обсязі їм доставляють всю необхідну техніку та боєприпаси, пане Іване?
За тою інформацією, яка в нас є, саме зараз, поки несприятливі ці погодні умови, поки йде дощ, ворог здійснює накопичення боєприпасів, здійснює ротацію особового складу, переміщення особового складу, підтягує резерви, підтягує для того, накопичує для того, щоб в найближчому часі, тиждень-два, перейти до нової фази штурму. Орієнтовно 100-тисячне військо знаходиться напроти нас на ділянці Лимана і Куп'янська.
Пане Іване, а чи можете ви прокоментувати ситуацію, що відбувається навколо стратегічного напрямку на Куп'янському відтинку, Куп'янськ-Вузловий, тому що раніше повідомлялося, зокрема, командиром підрозділу розвідки сухопутних військ Денисом Ярославським, що от той стратегічний напрямок вони намагаються захопити. Що вам відомо і чи можете ви повідомити про це в ефірі?
Ну, ще раз нагадаю, зараз нічого там не відбувається, штурмових дій на Куп'янському напрямку за минулу добу не проводилось.
Наразі так. Все тоді зрозуміло. Пане Іване, дякуємо вам за те, що долучилися. Іван Шевцов, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону Державної прикордонної служби України, долучався до нашого ефіру.
Так, будь ласка.